Добрий вечір, мої друзі. Я сьогодні приїхав сюди, щоб вам зняти дуже цікаве відео. Особливо це буде дуже цікаво подивитися дітям, як в Америці святкують Christmas. Це така велика площадка, і тут розвішані всякі світла, які тільки можна, мені кажеться, придумати. Грає музика під музику. Як свято музика, і під музику все горить.